Слава Україні! Рада знову вітати вас на своєму каналі, любі учні! Ми розпочинаємо вивчення третього розділу нашого інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» під назвою «Квіткові рослини». І сьогодні з'ясуємо, що таке життєвий цикл квіткової рослини. Але передусім давайте дамо визначення поняттю «квіткова рослина». Квіткові рослини – це найрізноманітніша група рослин із понад двохсот п'ятдесяти тисяч відомих видів. До них належать дерева, кущі, трави, водні рослини, сукуленти та інші форми. Квіткові рослини мають спеціалізовані репродуктивні органи, які називаються квітами. Квіти бувають різних форм, розмірів, кольорів і часто мають такі риси, як пелюстки, аромат, нектар, щоб приваблювати запилювачів, таких як бджоли, метелики чи птахи. Коли квіткова рослина розмножується, вона утворює насіння всередині захисної структури, яка називається плодом. Це одна з найголовніших рис квіткових або покритонасінних рослин. Плід захищає насінину і часто сприяє поширенню насінин, допомагаючи насінинам рости на нових місцях. Квіткові рослини мають унікальний репродуктивний процес, який називається подвійним заплідненням. Це означає, що відбуваються дві різні події запліднення, в результаті чого розвивається як зигота, яка далі стає зародком, так і ендосперм – багата поживними речовинами тканина, яка живить рослину, що розвивається. Квіткові рослини відомі своїм швидким ростом і пристосованістю до різних умов існування. Вони еволюціонували, щоб процвітати у широкому діапазоні середовищ від пустель до тропічних лісів, завдяки своїй здатності утворювати квіти, плоди та насінини. Ці особливості дозволили їм стати домінуючою та найуспішнішою групою рослин на землі. Життєвий цикл рослини – захоплюючий процес, який розпочинається з крихітного насіння. Насіння схоже на дитинча рослини, яке чекає, щоб вирости. Насінини бувають різних форм і розмірів, і всередині кожної є крихітна рослинка, яка чекає, щоб розпочати свій ріст. Другий етап – проростання. Коли насіння поміщають у сприятливі умови, вони починають проростати. Вам уже відомі ці умови – вода, тепло, повітря, іноді світло.
Першим, що з'являється, зазвичай є маленький корінець, який росте в ґрунт, щоб отримати воду та мінеральні речовини. З'являються перші зелені листки. Рослину називають проростком. У цей час вона живиться запасом поживних речовин насінини. Третій етап – розвиток сіянця. Корінь продовжує рости, і з ґрунту починає виходити маленький пагін. Цей пагін стане стеблом рослини. Стебло росте вгору, починають з'являтися перші листочки. Вони використовують сонячне світло, вуглекислий газ з повітря та воду з ґрунту, щоб виробляти глюкозу для себе. Вам відомо, що цей процес називається фотосинтезом. Так формується молода рослина. Молода рослина – це рослина до періоду цвітіння. Етап молодої рослини триває різний період часу у різних рослин. Так, у однорічних лише один-два місяці. У дворічних рослин моркви чи буряка у перший рік розвиваються лише корінь і пагін, а цвітуть ці рослини аж на другий рік, коли розвиваються нові пагони і на них з'являються квіти. А деревовидним рослинам знадобиться аж декілька років, щоб вперше заквітувати. Далі настає період зрілості. Коли рослина продовжує активно рости, стає старшою, зрілою, вона готується до появи квітів. Вони мають різнокольорові пелюстки, які приваблюють комах. Комахи, такі як бджоли та метелики, відвідують квіти. Збираючи нектар, вони також збирають трохи пилку з чоловічої частини квітки, а саме з тичинок. Коли вони відвідують іншу квітку, вони переносять пилок на жіночу частину, тобто маточку. Це називається запиленням. Після запилення пилок починає проростати всередину у вигляді пилкової трубки до насінних зачатків, що розташовані в порожнині зав'язі. Відбувається запліднення. Квітка з часом втрачає пелюстки і починає формувати плід внаслідок розростання та видозмінення її частин. Плід має захисну оболонку навколо насіння. Він може бути солодким, кислим і навіть твердим та шкірястим. Це допомагає захистити насіння, а іноді допомагає насінинам поширюватись на нові місця. Насінини вивільняються, і далі вони можуть вирости в нові рослини, якщо потраплять у сприятливе тепле місце з ґрунтом, водою та сонячним світлом.
Період зрілості може тривати також різну кількість часу у різних рослин і завершується втратою здатності утворювати молоді пагони, квіти і плоди з насінням. Так, наприклад, найстаріше дерево планети – це сосна довговічна, що росте у Неваді, Сполучених Штатах, якій виповнилось уже п'ять тисяч шістдесят три роки. Життєвий цикл може повторюватися знову і знову. Отже, простими словами, життєвий цикл квіткової рослини – це шлях рослини від крихітної насінинки до відмирання рослини. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, ставте запитання, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.